Сьогодні спеціалізований навчальний комплекс номер п'ятдесят дев'ять переживає нелегкі часи. Коштів, які виділяє держава, вистачає лише на оплату комунальних послуг, заробітну платню працівникам та харчування дітей. В той же час заклад конче потребує нових обігрівальних котлів для кухні, заміни старих трухлявих вікон на сучасні аналоги, заміни дверей, нових іграшок, посуду та іншого необхідного сучасного інвентарю.
У нас дітки навчаються з психофізичними вадами і малорухливі вони. Тому проблема, особливо взимку, дуже актуальна така, і заміна вікон на сьогодні потребує, заміна вікон потребує в першу чергу.
Статус цих дітей не дозволяє брати їх батькам участь у міській програмі п'ятдесят на п'ятдесят, а за сприяння меценатів замінено тільки вісімнадцять вікон при набагато більшій потребі. Саме тому одну зі своїх робочих нарад житомирський міський голова Володимир Дебой провів безпосередньо, вивчаючи питання, поспілкувавшись з керівництвом та трудовим колективом.
Є потреба сьогодні заміни біля ста сорока вікон. Це буде перший крок по нашій програмі. Тут потрібно стовідсоткова сьогодні підтримка міського бюджету. Я хотів би наголосити, що і школи, і дитячі садочки, і медицина – це повноваження держави. Але в даному випадку ми маємо брати кошти з міського бюджету для того, щоб забезпечити належні умови виховання наших дітей, особливо дітей, які мають сьогодні вади здоров'я.
Розпочати встановлення нових металопластикових вікон планують вже до початку осені цьогоріч. Директор навчального закладу Марія Мельничук задоволена, адже досі мала підтримку лише спонсорів. Вирішивши господарські проблеми при підтримці міської влади, колектив в повній мірі займеться медичною, соціально-психологічною адаптацією хворої дітвори.